Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з двадцять четвертого по тридцяте березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні початок такий у вас дуже емоційний. Ви або за щось так будете хвилюватися, або, знаєте, так емоцій буде занадто багато на цьому тижні. Можливо, це пов'язане з якоюсь такою справою немаленькою, справа велика. І це дійсно таке, знаєте, багато буде хвилювання. Тому у вас буде дуже багато емоцій. І я бажаю, щоб емоції були у вас лише приємними. Щоб, якщо ви захочете щось розпочати, або вам треба вирішити щось таке не маленьке, а велике якесь таке питання, щоб оці емоції вам не заважали. А навпаки, ви зібралися таким, знаєте, з вашими силами і вирішували ваше питання. Питання буде вирішено, карти кажуть про те, що якщо ви будете, знаєте, не безпечно підходити до питання, але більш легко. Робіть це з легкістю, і тоді ви зможете вирішити ваше питання. Нехай оці емоції, вони будуть у вас лише приємними. Я бажаю, щоб ви змогли впоратися з будь-якою справою. Нехай у вас все вирішується легко. Гарного вам тижня, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. А у Терезів на початку тижня можлива така приємна зустріч з людьми, де вам захочеться, знаєте, посидіти та просто побалакати, можливо, поділитися якимись вашими думками, якась така приємна компанія, в якої вам буде дуже комфортно.
У цій обстановці, де ви будете, можливо, у вас виникне якесь таке вирішення чогось, або ви щось вам треба буде вирішувати на цьому тижні, то зверніть увагу на людину і <clears throat> на її підказки вам. Можливо, саме в цьому спілкуванні з такими людьми, з якими вам буде приємно, ви почуєте для себе щось нове. Можливо, вам щось підкажуть, і ви постанете перед вибором, як вам правильніше зробити. Тому прислухайтесь до цієї людини. На цьому тижні вам випадає людина, така по картам, що вам зможе щось підказати в вирішенні ваших питань, в такій затишній, приємній обстановці, де люди до вас ставляться дуже добре. Тому будьте уважні. Я бажаю, щоб ви приймали правильне рішення, так як ви вмієте, щоб ви звертали увагу на людину, яка може вам підказати, і вона вам може підказати саме правильний шлях. Або в вирішенні ось цих питань, в вирішенні цього вибору вона вам щось підкаже, і зверніться до неї, почуйте її. І я впевнена, що ви зробите правильний вибір. Нехай цей тиждень пройде для вас вдало. Нехай він буде легким, нехай будуть поруч ті люди, які добре до вас ставляться, ті люди, з якими вам буде дуже комфортно. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчиків на цьому тижні будуть такі стрімкі події. Щось у вас такий не дуже спокійний тиждень, щось вам так захочеться. Ви можете, знаєте, так піддатися своїм емоціям І робити те, що вам дійсно хочеться. Ось у вас така буде карта, яка каже про саме ваше бажання. І вам захочеться, можливо, щось так змінити, що ви будете так, знаєте, піддаватися своїм бажанням, не звертаючи ні на кого. На цьому тижні ваших буде дуже багато емоцій. Щось ви так будете вирішувати. І ваші рішення будуть йти саме від ваших бажань. Тому я бажаю, щоб ви прислухалися до себе, прислухалися до того, то, що, те, що ви дійсно хочете, і не відкладали це. Якщо вам треба буде приймати якесь рішення, то карти кажуть про те, що рішення повинні бути, знаєте, такими пов'язані, ось вам там щось сказали, а ви прислухались до себе в цей момент, не казали, я там подумаю, а відповідь дам завтра. Відповідь повинна бути сьогодні. І це буде саме правильне рішення, бо воно, бо воно буде йти саме від ваших бажань. Тому я бажаю, щоб цей тиждень був для вас емоційно приємних. Нехай буде ваші, такі, знаєте, дуже приємні емоції, щоб у вас все так стрімко, так швидко щось вирішувалось. І прислухайтесь до себе. Саме це буде правильним на цьому тижні. Я бажаю вам гарного тижня, емоційно приємного, з вирішенням ваших таких самих заповітних мрій та бажань. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.